Товариш інспектор, можна вас? Ну, будь ласка, кого-небудь.
Доброго дня.
Доброго дня. У мене буде усна заява до вас. Усне звернення. Дивіться, я керую даним транспортним засобом, на якому в'їхав не резидент, не я в'їжджав. І він вже знаходиться на території України більше одного року.
Так, можна перереєстрацію робити.
Ну, я розумію, ну це просто якби я свідомий громадянин, і з приводу свого правопорушення я до вас звертаюся, якби що ось таке.
Йдемте, ми запишемо заяву вашу.
Ні, то усне звернення. Ну що, ви якось реагуєте на таке?
Ну а як же? Давайте запишемо заяву, зареагуємо. Зареєструємо його, будемо проводити перевірку.
Перевірку з приводу того, що я порушив, не я порушив, а даний автомобіль порушив транзитний рух по території України, так?
Да, матеріали будуть розписані на безпеку дорожнього руху. Буде проводити перевірку.
Я зрозумів. То давайте це, що там, митників, можливо, визивайте, чи що там?
Що?
Митників, можливо, визивайте, чи ви в ролі митників будете виступати?
Ми можемо визвати слідчу оперативну групу,
Ну а при чому тут слідчо-оперативна група і ви?
яка буде реагувати на ваше звернення заодно сразу. Збере всі матеріали необхідні.
Які матеріали?
Пояснення ваше.
Моє пояснення?
Копію документів.
А на що вам копія моїх документів?
М?
А на що вам копія моїх документів?
Проводити перевірку як?
Я зрозумів. Стосовно транзитного руху, стосовно порушень транзитного руху, правильно?
Так.
А яке ви відношення маєте до цього?
М?
Яке ви відношення маєте до цього?
Ну ви ж звернулись до нас, ми маємо відреагувати, правильно?
Ну, ви маєте відреагувати на те, що знаходиться у вашому правовому полі.
Ну, ви звернулися, ми маємо зареєструвати.
Правильно? Я звернувся, так.
Звертайтесь, давайте ми запишемо, прийдемо, запишемо все необхідне.
А ви не можете підійти, записати, я тут посиджу.
Ну, я повинен ще свої функції виконувати по нагляду за дорожнім рухом.
Ну, у вас ж напарник є, ви ж двоє все одно тут стоїте.
Ми не тусуємо, ми...
Кажу, стоїте, ви неправильно почули. Підійдіть ближче, де почуєте.
Я чую вас.
Да. А ви можете представитись, будь ласка?
Капітан поліції Березанський.
Дуже дякую, а посвідчення покажете?
Будь ласка.
Дякую. Березенський Богдан Вікторович, інспектор сектору РПП.
Інспектор, Так.
Не побачив, доколи видано.
Будь ласка. Погано видно.
Да, є таке.
А 20-го, все, дякую.
Будь ласка.
То давайте матеріали оформляти, які там.
Ну то прийдемте, прийдемте.
Ну, я не хочу проходити, я тут себе безпечніше почую.
А мені незручно тут писати.
Та як же ж незручно? Ви ж а постанову як пишете, що тільки на посту?
Ну да.
В смислі, ви водіїв запрошуєте на пост?
Ні, якщо водій не хоче прийти, ми можемо на місці оформити.
Угу, я зрозумів. Ну, я не хочу пройти, давайте на місці зробимо.
М?
Давайте на місці це все зробимо.
Мені стояти тут зараз писати всі матеріали?
Да, ну це ж ваша функція. Правильно ж?
Правильно, ну мені незручно, розумієте?
Ну, бачите.
Я не можу. Якщо ви хочете, то, будь ласка, під'їдьте сюди далі, щоб не заважати руху.
Так, я вас чекаю тут, а далі.
Хорошо. Ставте, да.
Тепер дивіться, я моделюю вам ситуацію. Ви реально зупиняєте автомобіль, який реально прострочив термін один рік.
Так.
Як ви про це дізнаєтесь, по-перше?
Чесно сказати, я не знаю, як зараз дізнатися. У нас навіть бази вони зараз не роблять. Щось случилося з базами, що вчора робила, сьогодні вже не роблять.
От, бачите? Дивіться, я для вас просто хочу сказати, відкрити таке щось. Не вийшло, знаєте, більше, я просто для вас кажу, як на таке реагувати, більш лояльніше реагують поліцейські.
Ви самі знаєте, що зараз вони самі не знають, що з цими польськими номерами робити.
Так ось, я для вас просто кажу, що роблять. Це не в вашій компетенції.
Так, я вам так і поясню, що це не в нашій компетенції. Це митна служба цим займається.
Ну, я цього не почув. Да, митна служба, ви взагалі.
Ну, я ж вам казав, що матеріали будуть або направлені на митну службу.
Вам що треба, щоб був техпаспорт, правильно? Ой, реєстраційні документи і страховий поліс це, пред'являється вдвох.
Так, да, страховка. Страховка.
Ну, і страховка, і посвідчення водія.
Ну, так.
Ось страховий поліс і ось посвідчення водія.
Так, да.
Тобто три документи, які потрібно, правильно, щоб керувати даним транспортним засобом.
Да.
А який, в якому він митному режимі зараз знаходиться? Це вас не стосується взагалі.
Я не можу, це я не можу зараз вам, да.
Ви розумієте? Тобто, у нас просто вже була така практика, я просто хотів під'їхати сюди, показати людям, як працюють поліцейські.
Якщо, от, якщо чесно, я сам хотів спитати, от що з такими ситуаціями робити.
Це не ваше повноваження. Ваші повноваження, будь ласка, посвідчення водія є?
Якщо ви порушили, да, якщо ви ті, не там, порушили правила дорожнього руху, я можу там відреагувати.
Да.
А якщо даний автомобіль перебуває більше року там на цьому, це я.
Ні, і то ви навіть не реагуєте. З порушеннями більше року, це все компетенція митної служби.
Так, совершенно верно.
І то Конституційний суд постановив, що адмінвідповідальність не настає з переданням права власності. Тобто я користувач даного транспортного засобу.
Совершенно верно.
Відповідальність несе той, хто в'їхав на даному транспортному засобі.
Все правильно.
Ось, бачите? Тобто, в нас же ж так же само, от візьміть автомобіль на українській реєстрації, придбаний по техпаспорту. Припустимо, на ньому щось сталося. Ви ж не зупиняєте водія, ну, там через тиждень він десь їде, його зупинили, і цього водія відразу, який керує даним транспортним засобом, відразу в'яжуть і до кримінальної відповідальності, чи до адмінвідповідальності притягують.
Ні, ніхто не в'яже. Допустимо, якщо на даний автомобіль наложений арешт служби Державну виконавчу Ми вилучаємо, да.
Да, то просто Да, це, тобто вилучається даний транспортний засіб.
Водій може так само придбати цей автомобіль, не знаючи, що на ньому арешт.
Я зрозумів вас. Ну, просто я хотів, щоб ви мене почули, що
Я зрозумів.
Просто хотів сказати, що гарного вам дня.
Дякую.
Дякую вам за співпрацю.
що роз'яснили. Всього доброго.
Просто ваша компетенція — це безпека дорожнього руху, розумієте? Все, що далі не прописано, вам можна все, що дозволене законом, що про що написано законом. А все інше — це 365 стаття Кримінального кодексу. Гарного вам дня.
Щасливої дороги.
Вам дякую, до побачення.
До побачення.
Друзі, даний інспектор не розумів, що йому робити, як йому діяти в даній ситуації. А все тому, що на нього покладені на нього обов'язки, чи не роз'яснило йому його начальство, чи він їх сам просто-напросто не вчив. Але отож, порушення термінів тимчасового ввезення нерезидентами чи транзитного руху не є компетенцією поліції.